Вітаю на каналі Без цукру. Сьогодні черговий випуск про Діану Шупікс, missvong. Нова серія відкривається міським пейзажем. Камера наближає маршрутку, а в кадрі тиша. Що це було, Діана пояснить вже всередині відео. А поки додумаємо самі, чи вона хвалиться тим, яка в неї камера, що так наближає, чи демонструє, що може дозволити собі проїхатись в маршрутці. Далі з'являється сама missvong. Вона біжить торговим центром, крутить головою, вже котрий день шукає канікалон для зачіски на фестиваль. Побачивши осінню колекцію в Сінсеї, на мить забулась, навіщо прийшла, але вчасно стрималась. Пояснює, що перші кадри з маршрутки були для того, щоб показати, що 99-ка – це рідкісна маршрутка. Виходить, вона засняла це для архіву? А нащо нам ця інформація на початку відео? Знову риторичне питання. На фоні шум з магазинів, грає музика, а Ді тим часом шукає пакетик для подарунку. І ми разом з нею. Найголовніше у відео це те, що Діана нарешті зрозуміла, що переписувати конспекти з книжки правил дорожнього руху у зошит безглуздо. Слава Богу! Мабуть, глядачі в коментарях їй на це натякнули. І це, між іншим, єдина змістовна думка за весь випуск. Знаки на дорогах вона тепер сприймає по-іншому, бо майже справжня водійка. А далі все як завжди. Походеньки торговим центром, вона щиро радіє знахідці азійського магазину. Каже, це її стихія, наша дівчинка аніме. Замовила тортилью і перед тим, як з'їсти, артистично закочує очі, копіюючи неприємну продавчину, яка не хотіла відповідати Діанці, де можна знайти канікалони. Скоріше б вона вже їх знайшла і залишила всіх нас в спокої. Часом під час перегляду так і хочеться сказати: «Діана, світ не крутиться навколо тебе. Продавчиня не думає про тебе не під час продажу, ні потім. І люди не чатують біля туалету, щоб налякати тебе, і не чекають тебе в переходах, щоб теж налякати». Монологи розібрати було дуже важко, тому що на фоні шум ремонту, музика і ще жування тортильї. Тому якщо ви засумували за звуком ремонту у сусідів, цей відрізок відео Діанка підготувала саме для вас. Знову пошуки того самого канікалони, Діанка бідкається, що вже сама від себе втомилася. А уяви, як втомились ми слухати одне й те саме раз за разом. Вже припекло їй робити ті коси, бо хоче знову мінімум вкладені зусиль, а щоб виглядала не гірше, ніж у Пінтерест.
Далі класика жанру – кафе, улюблений напій, сьорбання і ще й паралельно чеше ногу. Філософські тиради под фоновий гамір чи про місто, чи про напій, чи про осінь я вже не розібрала. День народження племінника коментувати не буду. А от монолог Діани вдома після свята мені хочеться обсудити. Діана розповідає, що дуже об'їлась, буквально накинулась на їжу на день народження, бо перед цим їла тільки тортилью. І ось тут я почула тривожні дзвіночки, тому що Ді сказала, що після того, як вона об'їлась, вона себе за це ненавидить, а це вже не жарти. Це звучить як дзвіночки харчової дезрегуляції, коли вдень вона себе стримує, а ввечері відпрацьовує зрив. А потім йде цикл провини і самоненависті. Діана, замість купи безтолкових занять, таких як лазіння по кав'ярнях цілими днями, тобі варто розібратися зі своїм харчуванням. Почати хоча б з того, щоб зняти акцент на заборону. Суворе рахування калорій частіше всього приведе до зриву. Їсти треба регулярно, по 3 прийоми їжі, перекуси, наприклад, 1-2, щоб потім ночами не рватися до холодильнику. І треба звернути увагу на психіку. Ненавидіти себе за тарілку їжі – це небезпечний сигнал. А особливо при твоїх навантаженнях, таких як кросфіт, танці, просто біганина цілими днями по місту, тілу потрібно паливо, а їжа потрібна для енергії м'язів і їх відновлення. Це не слабкість. Я бажаю Діані скоріше налагодити свої відносини з їжею. А вам до нових зустрічей у наступній серії. Можливо, там ми нарешті вже щось побачимо нове. Дякую за перегляд!